18 грудня на лінію 102 надійшло повідомлення від перехожого, що на об'їзній дорозі в місті Коломия виявлено тіло невстановленої особи. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. На тілі чоловіка поліцейські виявили тілесні ушкодження, характерні для наїзду автомобіля. Правоохоронці вже за декілька годин встановили, що загиблий 30-річний мешканець села Рожнів Косівського району, а надалі з'ясували обставини його загибелі. Поліцейські встановили, що 18 грудня близько 5 години ранку мешканець Коломиї, керуючи автомобілем Citroen Berlingo, вчинив наїзд на 30-річного чоловіка, який рухався проїжджою частиною дороги в СМТ Заболотів. Водій з місця події спершу втік. Слідчі встановили, що він направився до свого місця проживання, де змінив автомобіль на Citroen C3, яким повернувся на місце події, завантажив тіло загиблого у багажне відділення та відвіз на об'їзну дорогу в місті Коломия, де залишив його на узбіччі. Там невдовзі й було виявлено загиблого, сам керманич скрився. Правоохоронці прослідкували маршрут руху водія та невдовзі виявили його за місцем проживання. При огляді місця події вилучено автомобілі Citroen Berlingo та Citroen C3 зі слідами речовини бурого кольору. Свою вину керманич визнав, правоохоронці затримали його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, та частини 1 статті 135 залишення в небезпеці Кримінального кодексу України. Суд має обрати запобіжний захід. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв і просить дотримуватись правил дорожнього руху. Наголошуємо кожному учаснику дорожнього руху. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, не залишайте постраждалих. Негайно телефонуйте медикам та поліції. Пам'ятайте, завідомо залишення без допомоги людини, яка перебуває в небезпечному для життя стані, є злочином.